Усім привіт! Підготовлюю свої рослинки до зимівлі. Деякі обрізаю, деякі черенкую, розсаджую. Дійшла очередь до фуксії. Тут в мене нові сорта. Дивіться, які красиві, великоквіткові, квітки великі. Тут теж ще вона доцвітає. І дивіться, зацвіла фуксія ще така. Це нові сорта, в мене їх не, не було. Я собі придбала і я навіть не, навіть не бачила, що така красота розцвіла. Квітка крупна, ось долоня. Так, голубий колір з рожевим, ну, казка прямо не на наступний рік. Ось пупляхи ще. На наступний рік буде великий кущ, розкішний. Зможу з вами поділитися. Офігеть, як красиво. Не втрималась, зірвала, домашнім показала. Вони в захваті від неї. Яка красива. Голубий колір з рожевим. І білий ще, зверху білий, всередині рожевий, а сама квітка голуба. Голуба, а тут, дивіться, яск... ну, трохи яскраво рожева. Оце мені попався сорт. Це я оптом купляла. В них двадцять різних сортів було. І вона казала, що який попаде, такий попаде, бо ми не знаємо. Просто начеренкували і воно там все перепутано. То я в них замовила дві партії, бо вони по десять штук в одному в комплекті. І було багато, ну, були такі з червоним. Зараз покажу з червоними квітками. У мене то такі махрові з червоне з синім і з голубим червоний були. Ось такі в мене були фуксія. Ось така, це теж моя. А це вже ось о, червона фуксія, це то, що ще цвило. Там різні білі, махрові, є багато різних сортів. Але коли хочеш мати якусь диковинку, мусиш купувати навіть ті, які в тебе вже є. Тут теж е, вже не пам'ятаю. А, е, рожеве з білим. Тут десь один є сорт, теж крупний. Що вони попадали. Вже перецвітає, закінчує фуксія цвісти. Ось такий є, це мій. Ось вона. Так, а це, да, це теж вона велика, крупна була. Це теж не мій сорт, це попався. Дуже красива була. Огромена біла квітка з рожевим, а це голуба. Клас. Як же ж воно буде гарно на наступний рік в підвісному кашпо. Угу. Дуже буде красиво.